Загалом за 6 років ми бачимо, що в нас не зменшується кількість відвідувачів, але, на жаль, і кількість доволі в нас така незначна по зросту. Тому ми насправді дуже всі заохочуємо користуватися послугами екобусу. Це насправді дуже унікальна можливість в Хмельницькому, тому що таких варіантів екобусу в Україні немає. Тобто екобус – це можливість дати не тільки батарейки, наприклад, ртутні термометри чи лампочки, це можливість дати велику кількість інших небезпечних відходів. Нагадаю, що це і медикаменти, і це протермінована побутова хімія, і це неробоча техніка, дрібна чи велика. Тобто це все можна приносити до екобусу. Також з жовтня екобус у нас переходить на зимовий час. В середу та четвер він працює на своїх локаціях з 12 по 17 годину, а з п'ятниці по неділю з 9 по 17 годину. Ми розуміємо, що, можливо, комусь цей час може бути незручний, хто, наприклад, працює до вечора, тому ми нагадуємо, що в нас також є центри управління відходами, які працюють щодня без вихідних з 9 по 19 годину. І саме в ці центри так само можна приносити свої небезпечні відходи. Ми постійно екобусом їздимо по дитячих садочках, і там доволі багато нам приносять батарейочок. А так, по суті, приносять і велику кількість дрібної електротехніки непрацюючої, приносять також ртутні термометри, дуже багато приносять люмінесцентних ламп. За 9 місяців принесли понад 3 тисячі таких ламп.